Pane Bože, moje modlitba pochroumaná mi se rtů kane jako dehet propitého dne. Až jednou oko objeví ticho, snad prý už pak nebude vadit, že slova vykoupaná v něze přestala dýchat a nyní plavou jako loďka, jež zabloudila na hladině oceánu a není na doslech. Snad prý jednou život se náhle zjeví jako osvobozený tulipán.
Господи, моя молитва скалічена скапує з губ, мов дьоготь пропитого дня. Як око виявить колись тишу, мабуть, тоді вже, мовляв, не заважатиме, що слова, скупані в ніжності, перестали дихати, пливуть тепер, мов човен, котрий заблудився на поверхні океану, і сплесків його вже не чути. Мабуть, колись, мовляв, життя раптом явиться, мов визволений тюльпан.